Дверних коробок. Значить, ми розмовляємо про металеві двері, не броньовані, наголошую, не броньовані. Я також в основному використовую 40 на 60 на коробки, також 50 на 50 профіль, 50 на 50 уголок і 63 уголок. Це те, що в стандартних комплектаціях. Там, як по запросу клієнта, можемо робити щось мощніше. Часто люди замовляють занижені пороги, щоб менше порожок був, щоб підйом. От в даному моменті у нас 40 на 60 коробка, а порожок 60 на 30. Доволі таки непоганий варіант коробки ось такий. Так як у нас стандартне полотно <clears throat> 40 мм, беремо 40 на 40 на 2 і на внутрішню сторону ще наварюємо 50 на 25 на 2. Коробка буде у нас хороша по жорсткості. От, і це дає також нам можливість поставити другий контур притвору. Ну, оце зовнішня сторона, оце внутрішня до полотна. Тобто тут резиночку поклеїть. Взагалі існує три причини, чому круте коробку. Перша — це неякісний монтаж. Тобто або стіна в точці фіксації там тріснула, і там анкер чи дюбель не держе, або там сварка погана. Ну, в общем-то, самі розумієте, це в руках все монтажника. Друга причина силове воздействие на двері. Ламали двері і тому подібне. Ну, тут понятно, від цього, щоб захиститися, треба гарний монтаж, і чим буде мощніша у вас коробка, тим і будуть у вас мощніші двері. От, тобто їх не буде крутити. І самий розпространена причина, чого круте двері, це так з практики, це неякісна сама будівля. Тобто слабкий фундамент або слабкі стіни, утворення тріщин в них, і тоді ну, спастися від цього дуже важко, тому що коли починає гуляти здання, вага сумасшедша, і там, я вам скажу так, ніяка дверна коробка його не втримає. Там треба робити цілу конструкцію на проєм, щоб це все діло вона витримала. Так що, в принципі, 40 на 60 – це ходовий матеріал, і його сміливо можна використовувати.